Мої вітання, командири! Ви на каналі DBT. І сьогодні на вас чекає епічний бій у легендарній стратегічній грі C&C Generals Zero Hour. Такі битви неможливо пропустити, так що вмощуйтесь зручніше, буде гаряче. Не забувайте поставити лайк, підписатись на канал і зробити репост, щоб ще більше людей приєднувались до нашої стратегічної спільноти. Якщо вам подобається контент, підтримайте канал донатом, а ще краще ставайте спонсорами турнірів, щоб ми й надалі могли влаштовувати масштабні баталії. Усі посилання є в описі. Також не забувайте, що стріми йдуть на Ютубі, Твічі та Трово. Переходьте за посиланнями в описі. Підписуйтесь скрізь, де вам зручно. А тепер до бою. Сьогодні схлеснулись в битві такі вже грізні супротивники, як TeamStep, який грав на ваших екранах знизу під зеленим кольором за танкового китайського генерала, і неперевершений Екскал, який грає у нас на верхній частині карти під фіолетовим кольором, також китайський танковий генерал. Ці обидва гравці, я так розумію, вже дуже активно готуються до нового чемпіонату світу, на якому вони є одними з лідерів цього турніру, за думкою ігрових спільнот. Ну, будемо зараз з вами дивитись, хто на що здатен. Тут залишилось вже майже нічого до нового етапу цього івенту. Ні. Я сподіваюсь, сьогодні нас гравці не розчарують. Вони вже багато матчів зіграли. Зверху на ваших екранах зараз з'явиться підказка. Ми нещодавно дивились ще один бій між цими гравцями. Там все ж таки TeamStep виявився трішки слабішим. Сьогодні, можливо, ситуація зміниться, а можливо і ні. Давайте будемо спостерігати. У нас вже є активні дії. Екскал намагається дуже активно атакувати зараз центр карти. Карта в нас Imminent Victory. Зайняв будиночок ближчий до Тімстепа. Підготував невеличку групу і вже поїхав в атаку. Тим часом TeamStep захопив собі дві нафтові вежі.
У Екскала немає таких привілеїв, як дві нафтові вежі. Він грає дуже стандартно: два військових заводи, два ресурсних центри і будує свій центр пропаганди. Якщо дивитись на базу Тімстепа, то тут, в принципі, плюс-мінус ситуація така сама, синхронно будується і від нього центр пропаганди, також є два військових заводи, два ресурсних центри, плюс казарма. І пішла в нас перша битва. Трішки бачимо, що у Тімстепа менше юнітів, плюс тут Екскал грає під прикриттям будиночка. Треба зараз якось від нього здихатись Тімстепу, тому що, ну, він може дуже багато проблем йому спричинити при його атаках. Плюс він ще дає додатковий огляд для його супротивника. Тому йому це вкрай зараз необхідно якось вирішити. На лівому фланзі вже нафтову вежу спалив Екскал декілька секунд тому. Зараз Тімстеп грає лише з однією нафтою, але і цього достатньо, щоб він був зараз попереду по економіці. Але Екскал не хоче зараз сильно відставати, додає ще один третій ресурсний центр для того, щоб мати ці шанси на перемогу в цій грі і не відпустити дуже далеко Тімстепа від себе. Як бачимо, на лівому фланзі поки що порожньо, там лише відбудував Тімстеп захисний бункер для того, щоб Екскал не мріяв туди проїхати. Тим часом Тімстеп відправив один аванпост, і, як бачимо, зараз Екскал залишається без вантажівок на ресурсному центрі, і треба якось розібратись з цими двома ракетниками з аванпосту, і вони ще й мінують ресурсник. Розуміє також Тімстеп, що економічно Екскал також зараз може зіграти дуже сильно, тому що, ну, три ресурсних центри — це немало. Зараз треба наздоганяти за цим показником. Як бачимо, відразу ж будує бункер і не встигає навіть добігти туди перший ракетник, на цей бункер пішла атака. У Тімстепа вже вивчений подвійний постріл на майстрах бою. Екскал також не відстає, також взяв цей апгрейд в підвищеннях. Не в підвищеннях, а замовив його собі на танки. І, як бачимо, поки що бойова нічия. Тут, в принципі, навіть не бойова нічия, а центр зараз все ж таки залишається за Тімстепом. Екскал вимушений додати зараз ще юнітів до цієї групи, тому що перша була, ну, майже розбита. Тімстеп далі не поїхав. А Падлючка тут забігає до Тімстепа на базу. Знищується ресурсний центр Екскала гарматним пострілом. І зараз, чи буде їхати Тімстеп в атаку? Ну, я думаю, що йому сил буде бракувати для такої атаки. Там Екскал дуже швидко зараз свою міць відновив. Ще один аванпост, на цей раз по лівому флангу. В центрі тут розгортаються маневри, але поки що в бій не вступають. Чорна Лотос тут намагається перехопити командний центр. Все це побачив, звісно ж, Тімстеп і поїхав БТР з Гатлінгом шукати, де воно там є. Тим часом у нас аванпост доїхав до ресурсника Екскала і знищує йому вантажівки. Висаджуються два ракетники. І зараз будуть, скоріш за всього, мінувати цей ресурсний центр. Дуже сильно зараз намагається заважати Екскалу. Ну, Чорну Лотос тут, звісно ж, знайшли. І їй втікти немає куди. На центрі тут продовжуються у нас маневри. Танків дуже багато, якщо чесно. Зараз просто, ну, розуміють один, що один, що інший гравець, хто є ким. І, як бачимо, не сильно то вони вперед лізуть для того, щоб не отримати. Намагався танком драконом тут знищити цей будиночок, спалити його, але навіть не вдалося заїхати туди. Розпочинається знову битва в центрі. Армії плюс-мінус однакові, але тут є будиночок. І ЦМки десь там позаду. Їх попереду зараз дуже сильно не вистачає тімстепу. І, як бачимо, битва дуже жорстка. І Тімстеп вимушений повертатись назад. Сил не вистачає зараз. Скидує міни Екскал, скидує міни Тімстеп. І знов така у нас невеличка бойова нічия на центрі. На цей раз гірша ситуація склалась для Тімстепа. Якщо в попередніх битвах там все ж таки ситуація була більше за ним, то тепер не на його користь. Прилітає ще один гарматний удар, на цей раз це від Екскала. Прилітає він по ресурснику, ресурсник знищується і, ну, Екскал вирішив, що можна тепер і вперед поїхати, але ні, тут бункер є, важкувато буде. Тімстеп поки що відновлює свої сили, вже з'являється в нас перший Хелікс від українського гравця. І лівий фланг, я так бачу, він порожній. Я думаю, зараз будуть тут намагатись Тімстеп залетіти Хеліксом. Можливо, будуть успіхи в цьому напрямку, а можливо і ні. Тому що основна сила, тут і гатлінги, вони всі в центрі.
Розміновує. Розміновує міни. Зараз Тімстеп і хоче знищити будиночок, але, ну, все ж таки вдається. Хоча ні, там просто посадив назад їх. Не вдається поки що Тімстепу розібратися з цим будиночком. Фелікс на правому фланзі невдалий, його помітив Екскал. Як карту в нас бачить? Ну, непогано бачить Екскал в нас карту. Лівий фланг він контролює. Тімстеп також все бачить. Навіть дуже-дуже добре. Ресурси на карті поки що є, вторинна економіка не потрібна. Але, як бачимо, дуже-дуже остерігаються один одного гравці. І, можливо, ця гра і затягнеться. Останній бій, який ми дивились, вони там грали, якщо я не помиляюсь, американським генералом. Був у нас TeamStep, Токсиновим був Екскал. І там дуже така затяжна гра вийшла. Вони дуже побоювались один проти одного йти. Два танки майстра бою по лівому флангу йдуть, а тут, до речі, один лише Гатлінг. І це дуже небезпечно. Поїхав аванпост зупиняти. Ну, один, як мінімум, майстер бою буде знищено. Інший поки що в грі, але ракетники досі живі. Зараз більш масивно виглядає група у Екскала в центрі. Прям серйозно така загрозлива сила. У Тімстепа вона більш така розкидана по території і не така, мені здається, чисельна. Летить гарматний постріл. Це куди? Поки що невідомо. Це по ресурсному центру. Так. Трішечки намагається Тімстеп загальмувати. Екскала йому це вдається. Екскал вимушений зараз відбудувати новий ресурсний центр. Це вже не перша його втрата. Він втратив 2, 3 ресурсних центри. Це вже четвертий. Це вже четверте він його відбудовує. І у Тімстепа, в принципі, за цим показником лише один ресурсний центр постраждав. Тим часом у нас на основному ресурсному доку закінчуються коробки. Зараз треба вже думати про вторинну економіку, про неї якраз таки вже і попіклувався. А Тімстеп вже від нього є Центр, інтернет-центр. Ну, як бачимо, що Екскал розуміє прекрасно всю ситуацію. Свій ресурсний центр він також щойно добудував. Пішли туди вже хакери. І зараз маневри знов продовжуються на карті. І я так розумію, що TeamStep хоче спіймати на маневрах, тому що тут були міни скинуті від Екскала. Туди TeamStep не поїхав, поїхав на протилежний бік, а там вже міни скидав він. І як зараз неприємно розтягується група у Екскала. І битва в нас дуже-дуже серйозна така намічається. І сил, в принципі, у Тімстепа менше чисельно, але більш в невигідних позиціях був все ж таки Екскал. Але зараз ситуація вирівнюється, і у Тімстепа, в принципі, не вистачає сил для того, щоб розгромити їх. А красиво могло бути, якщо чесно. Тут гатлінги заїхали, але ненадовго. І битва в нас продовжується непогано. Зараз кинута ЕМІ-бомба. Половина групи зараз постраждала, і летить відразу ж бомбардування по цій групі. Трішечки, трішечки не підрахував нас Тимофій. І від Екскала летить у відповідь, але це вже летить по ресурсному центру. Новий відбудовує ресурсний, відразу ж розміновує через контрол, пробиваючи по території. Ну і знов така бойова нічия. З поразкою Тімстепа, звісно ж, але далі сил у Екскала піти в атаку немає. Летить гарматний удар в напрямку. Ні, це не в напрямку. Так, а тут не було нічого такого, щоб можна було б вибивати. Не туди використовує Екскал свій гарматний постріл. І прилітає Емі-бомба на цей раз вже від Екскала. Поїхала група вибити ці майстри бою, які там зараз вимкнені. Тімстеп не захищає їх. Хоча міг би заїхати у фланг, але він цього не робить, тому що є зараз Ситуація така, не дуже хороша. Тут юнітів більше, ніж у Тимофія, у Екскала. І можливі проблеми. Поки що він не ризикує вперед лізти і трішки відтягується назад на свою базу. Хелікс в повітрі просто завис. Він там без подальшого якогось використання. Ну так, вже закінчились коробки, продається зайвий ресурсний центр Тимофію. Також можна було це зробити. Він поки що цього не робить. Ну і вся основна баталія в нас знов на центрі. І тепер Екскал щось вирішив поїхати вперед в атаку. Потім розвернувся, знов розвернувся. Ну, якісь невпевнені дії від нього, але все ж таки перемогу він зараз в цій битві отримує, але знов сил не вистачає зараз дотиснути Тимофія. Тимофій намагається відбиватись бомбардуванням, трішки юнітів тут позбирав. Ну, можливо, вдало буде використано бомбардування і є можливість зараз добити. Але бомбардування прилетіло не туди, куди він хотів. І, як бачимо, ще й міни докидає, але міни також не туди. Екскал знов використовує бомбардування своє, але там вчасно зреагував Тімстеп. А чому він так вчасно зреагував?
Подразделение потеряно.
Тому що в нього є розвідка, і він побачив все це і заздалегідь вирішив це все знищити. Так, прилітає тут по єдиній нафтовій вежі від Екскала. Економічна гра у нас, війна зараз триває. Один одному намагаються якомога більше вибити, но за цим показником я все ж таки даю перевагу Тімстепу. В нього ситуація краща. По ньому менше прилітало, і він не був вимушений на протязі всієї гри так часто їх відбудовувати. Так, звісно, він їх втрачав, але не так часто, як Екскал. Екскал думає, можливо, і на правому фланзі, на лівому фланзі, ні. Тобто вони за цей центр дуже так вчепились і не хочуть його відпускати. А там на лівому фланзі був лише бункер, і зараз намагається туди пробитись. Тимофій реагує, заїжджає з центра на лівий фланг, але зараз має всі шанси потрапити в оточення, і техніку його просто розстрілюють на марші. Трішки невдалі зараз дії від Тімстепа. Знов вимушений відступати. Бій для нього тут закінчено. Дуже в невдалій позиції опинився він.
Ну, потрішку збільшується кількість хакерів, якщо чесно, Тимофій додає. Так, в принципі, лише один інтернет-центр у Екскала, і більше нічого там немає. Вже коробки закінчились, нафтової вежі немає. Так, полетіло бомбардування. На цей раз, можливо, вдале, але ні. 3 юніти, 4, 5 забирає зараз. Ну, хоча 5 юнітів це теж багато, якщо чесно. Ну, економічна ситуація мені більш подобається у Тімстепа. В нього спочатку гри було дві нафтових вежі, він з них отримав бонус, потім довго ще прожила одна з цих нафтових веж. В принципі, і, як бачимо, хакерів тут трішечки більше. Летить знов бомбардування, ну це по єдиному бункеру, ну я думаю, не треба було цього робити. Ну, це його рішення таке. І летить гарматний постріл. А гарматний постріл — це вже по центру пропаганди. Виживає зараз військовий завод, але на тонесенькому. Залишається в нас ця споруда в грі. Ну і битва за центр знов продовжується. Знов у нас тут групи рівнозначні, якщо так подивитись. Тімстеп кожен раз, як той Фенікс, їх звідкись бере. Кошти вже закінчились і лише на інтернет-центри зараз обидва живуть. Екскал. Ну, у нього ситуація, не знаю, не знаю. Також є, але не так, щоб багато. Один інтернет-центр, а тут 3, 4, 5 хакерів плюс повний інтернет-центр. Ну, я думаю, що Тімстепу цей показник треба ще збільшувати, щоб отримати реальну перевагу. Так, ну тут знов прилітає, і на цей раз і Емі бомба, і вона в нікуди. Ну і плюс міни. Переводить свою атаку на правий фланг зараз Екскал. Там немає нікого у Тимофія. Ну, є, але тут група маленька. З нею, я думаю, Екскал дуже легко впорається. Також є підкріплення, але воно там позаду, воно не встигне допомогти. У танкового генерала дуже повільні юніти, якщо чесно. Ну, тут Хеліксом намагається знайти слабкість в обороні Екскала, але вже котре не вдається нічого цим Хеліксом зробити. Важко.
Будуть розміновувати так. Розміновують дуже багато БМів в грі. Що з одного, що з іншого боку. Просто реально. Майже самими БМами грають, немає ні оверлордів, немає ні авіації, нічого немає в цій грі. Просто БМи, гатлінги і ЄЦМки. Летить гарматний постріл, а куди? Намагався спіймати цю групу Екскала зараз Тімстеп, але не вдало. Також бомбардування використано невдало. Бомбардування у Екскала більш ефективне, вибивається аеродром. Ну, якщо він чесно, він там по грі не сильно та й був завантажений той аеродром, там мігів в повітрі не було. Лише пара хеліксів там була використана. Зараз там Хелікс на правому фланзі воює з Гатліном. Переводить тепер вже Тімстеп свою атаку на лівий фланг. По карті, ну, він не бачить. А може і бачить. Так, побачив, що тут є інтернет-центр. Я не знаю, чи бачив він його раніше. І зараз Екскал також переводить свою групу на лівий фланг. Ну, групи дуже великі. Я, знаєте, що переживаю? Так як це повільні юніти, їх можна ловити на бомбардуваннях, на емі-бомбах. Можливо, зараз хтось з них помилиться і ця біда трапиться. Тому що групи великі, неповороткі, вони ще й іноді буває заважають один одному. Ну, поодинокі БМи тут катаються. Не знаю, що вдасться ще зробити зараз Тімстепу. Екскал тут перегрупував свої війська, розтягнув їх так в широке формування і чекає на атаку. Атаки немає від Тімстепа. Тімстеп теж не ризикує вперед лізти. Він розуміє, проти кого він грає. Він не грає там проти мене, там, проти там, бомжа Юадена, там, він не грає там проти агресора і інших там гравців. Він грає проти <clears throat> дуже іменитого гравця. Зараз Тімстеп також розтягує свою групу, буде чекати на цю атаку. Але тепер і атаки від Екскала немає. Бомбардування тут приходиться в нікуди. Бомбардування у відповідь від Тімстепа більш вдале, але знов не зміг багато юнітів тут зачепити.
Ну і тут один по одному скидують міни. І закінчується ця баталія. Ну, знов нічия. Але тепер з меншими втратами для одного чи іншого гравця. В минулих битвах там більше втрат було. Тут тепер вже не та ситуація. О, куди аж заїхав БМ, його все ж таки зупинили. Він нічого тут особливого не зробив, він просто проїхався, подивився, що там все ж таки є у того Екскала. Летить Емі бомба, міни нещодавно були скинуті. І, ну, я б не сказав, що тут багато зараз закриють, вимкнуть БМів, але теж достатньо. Достатня кількість була зараз вимкнена. Поїхав зараз Тимофій в атаку, передумав, розвернувся. Ага, Екскал використовує гарматний постріл, чекає на атаку сюди. Ага. І розгадав цей план Тімстеп, розвернув групу і не став туди їхати. Якщо б поїхав би, зараз би отримав би гарматним пострілом по голові. Ну, хитро зіграв, якщо чесно, зараз Тимофій. Розвів він англійського гравця на гарматний постріл. Ну і чи буде зараз іти ж на штурм Тімстеп, хоча тут сильні, сильні групи у Екскала, якщо чесно. Тимофій розділяє свою армію на дві частини. Не знаю чому. Який там задум. Можливо, зараз побачимо. БМ взяв в підвищеннях і раз в деякий час сам собі скидає БМ з повітря Екскал. Тимофій в нас... Я не помічав за ним цього. Так, летить знов бомбардування, і судячи з траєкторії, воно летить саме на інтернет-центр. І ще й гарматний постріл зараз чуємо. Він також летить від Тімстепа. І, скоріш за всього, там вже п'ятий ранг, це буде потужний гарматний удар. Зараз буде добувати. Да, є, добуває і Екскал, ну це була його єдина економіка. Він економіку більше ніяку не робив, і зараз йому нічого іншого не залишається, окрім того, щоб поїхати вперед в атаку і закінчувати це питання. У Тимофія з економікою нормально, там 3, 6, 8, 10 хакерів сидять, плюс повний інтернет-центр. І розуміє прекрасно зараз гравець з Англії, що сидіти на одному місці — це буде погана ідея. TeamStep тим часом намагається якомога швидше відбудувати оборону на своїй базі, тому що група тут реально дуже міцна і можливі зараз проблеми з цим. Якщо зараз TeamStep це все зупинить, то у Екскала більше не залишиться чим грати, але якщо зараз все ж таки Екскал переможе в цій битві, то це буде остання, напевно, для Тімстепа. Хоча тут бачимо, що основні сили повертаються назад на свою базу. І Хелікси вперед відправляє. Там гатлінги працюють по Хеліксам. І ця битва Екскалам програна. В нього ще якісь сили є, але їх дуже і дуже небагато. Скидують міни від Тімстепа, і TeamStep зараз, ну, в нього економіка є. Він досі живий, а Екскал все, здається.
Нас разгромили.
Така ось вийшла в нас дуже серйозна гра, дуже багато танків, дуже багато битв. Обидва гравці намагались грати красиво, але переможець лише один, і це сьогодні TeamStep. Дякую вам за перегляд. Не забувайте поставити лайки, якщо вам сподобалось відео. Підписуйтесь на канал, робіть репости, а також не забувайте, що ми ведемо стріми ще на Ютубі, Твічі і Тролу. Переходьте за посиланнями в описі, підписуйтесь скрізь, де вам зручно. Ну а я з вами не прощаюсь. До нових зустрічей!